А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова, хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова, бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє, до кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
Я рада знову вітати вас, мої любі друзі, на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості і неймовірно вдячна, що ви знову зайшли на мій канал. А якщо на моєму каналі ви вперше, ласкаво запрошую. І нагадую, що це черговий день, черговий влогмас в очікуванні Різдва, різдвяні посиденьки з Марусею. Ну що ж, у мене знову запашна кава, знову буде такий рукодільно-життєвий день. І сьогодні ми з вами відкриємо два мої адвенти: шоколадний та пряжний, пряжі ручного фарбування. Нагадую, що посиланнячко, усі корисні посиланнячко, в тому числі на майстриню, яка фарбувала цю пряжу, я залишу знизу в інфобоксі. Знову Оленочка кине кубики, і я знову спробую щось зв'язати в рамках магічного кубика. Ну і щиро сподіваюся, що щось цікаве я вам розкажу і покажу сьогодні. Отож, влаштовуйтесь позручніше, беріть запашний напій, беріть улюблене своє хобі, чим ви там займаєтеся, і приємного вам перегляду, мої хороші.
Найперше знову відкриваю свій шоколадний адвент, беру цукерочку. Так. У мене сьогодні 11 грудня, отже, я відкриваю 11 комірочку. І мене тут чекає шоколадна медалька з ось таким милим сніговичком. Яке воно миле, правда?
У своєму пряжному адвенті шкарпетковому я помаленьку рухаюся уже до екватору. Сьогодні я відкриваю шостий ось такий чудовий будиночок. Тут є циферка 6. І давайте ж подивимося, яка пасмочка мене чекає сьогодні. Ой, ця пасмочка схожа на попередню. І це у мене, дивіться, які кольори. Ой, дуже красиві. Люблю такі ніжні-ніжні. Подивіться, є крапинки. Дуже красиво. Ще раз доброго ранку, я вас вітаю у третьому дні магічного кубика. І сьогодні кубик я вже подивилася, і на сьогодні нам Оленочка кинула дубль. І нас очікує процес номер 1, вірніше, мене очікує процес номер 1, і це чудовий процес, це сукня для моєї донечки. Ось так вона зараз виглядає на такому етапі. Я, дівчатка, зараз поставлю маркерочок, щоб ми бачили результати роботи. Ну і буду щиро сподіватися, що трішки сьогодні пов'яжу. У мене тут спиці номер 2, шкарпеткова пряжа. Ну, тобто такий процесик, знаєте, я б його назвала медитативним. В'яжу я з пряжі ручного фарбування, ось такої красивої. Це від нашої Галинки, рукодільні моменти життя Галинки. І в'яжу я круглою кокеткою зверху. Ось така в мене кокеточка з таким візеруночком. Ну і, звісно, мені би хотілося вже побачити хоча б такий невеличкий результат, тому що я в'яжу цю сукню з голови, ну, тобто, як я її собі бачу, як її собі уявляю, і для того, щоб мені її продумати, як її далі в'язати, треба бачити якісь результати. Ну, нічого, щось сьогодні пов'яжемо. Але ще, дівчатка, я хочу взяти ще один процесик з собою. Це ось ця шапочка на замовлення.
І я думаю, що я сьогодні під час тривог чи під час обідньої перерви ще попрацюю над цією шапочкою. Гарного, тихого, мирного вам дня, а ми зустрінемося з вами ще. Доброго усім ранку для поціновувачів моєї Арінки. Доброго ранку від Аріночки. Аріночка відкриває свій шоколадний адвентик. Да, вона вже навчилася, бачите, вона вже в мене все робить самостійно. Єдине, що треба допомогти їй трішечки, як то кажуть, дістати шоколадку. Зараз я це зроблю і ми вам покажемо. А в нас сьогодні чарівний шоколадний чобіточок. Ух ти, який він класний! А ще Аріночка була слухняна, і її під ялиночкою чекав ось такий подарунок. Це повітряний пластилін, набір повітряного пластиліну. Один такий набір нам приходив в подаруночок від пані Оксани, а один такий набірчик приніс нам чарівник під ялиночку. Так? І ось така цукерочка у вигляді футбольного м'яча. Ось такі гостинчики для моєї донечки сьогодні. Знімаю відео про Арінчині ноги. Дуже просила. Оце так сидить зранку і балується. І не хоче вдіватися в садочок. Ну і що робити? А? Арінка, ми в садочок ідемо? Ідемо чи ні? Ну все, тоді мама пішла, а ти оставайся вдома, добре? От бачите? І таке зранку в нас буває.
Вітаю вас знову. У мене таке непланове підключення. Я тут наводила такий трішечки лад в своїй рукодільній скрині. Складала ниточки на майбутні проекти, які я, можливо, ще розпочну в кінці грудня, а можливо вже в січні. І знайшла пакуночок замовлення з пряжного магазину, який я вам не показала. І я вирішила виправити цю ситуацію і розповісти вам про, скажімо так, невеличку покупочку. Отже, давайте розпочнемо. А розпочати, дівчатка, я хочу з ось такої бобіночки. Тут у мене 190 грамів. Так, це на рідному конусі. І це у нас 58% кідмохер, 10 меринос, 32 ПА, 1500 метрів на 100 грамів. І це в мене славнозвісний камелот. Почула я про цей кідмохерчик від Світланки, канал її «Давай пов'яжемо» в Києві на рукодільній зустрічі. Вона якраз прийшла в своєму такому червоному чарівному джемпері ажурному. Не пам'ятаю, морошка, не морошка. Ну, одним словом, я думаю, що хто дивиться Світланку, той знає, про який джемпер я говорю. І вона там до основної ниточки домішувала камелот. І ми балакали про нього, що він трішки поколює і тому інше. І ось заходжу я в магазин і дивлюся на розпродажі 190 грамів цього камелоту. І така була приємна ціна, і я взяла цю ниточку не просто так. Я взяла цю ниточку в підмот до одної неймовірної пряжі, яка у мене є в запасиках. Це, дівчатка, ось така ниточка. Зараз я вам прикладу дві ниточки разом, ось так. І зараз вам покажу, так, Ось так. Тобто, якщо взяти в одну ниточку підмоту, буде трішечки пухнастості, але особливо він тут, ну, скажімо, ролі не зіграє, так? Просто добавить чуть-чуть пухнастості. Хоча для цієї ниточки мені підмот і не особливо потрібен був, тому що я маю її в достатній кількості. Ця ниточка – це один з улюблених моїх артикулів. Це Дороті, 90% мериносу, 10% кашеміру. А от метраж, дівчатка, я її не пам'ятаю. У мене такий меланж, вона скручена з двох ниточок, і я маю її 600 грамів. І брала я цю ниточку в надії <laughs> колись все-таки втілити одну з своїх забаганок, зв'язати собі джемпер напівпатентною резинкою. От, і ви знаєте, я вирішила вам все-таки показати один свій джемпер, який зв'язаний з цієї пряжі Дороті. В'язала я його, напевно, ще, певно, до повномасштабного вторгнення десь у 21-му році. Це ось такий джемпер, він зв'язаний поперечним в'язанням від рукава до рукава. І я вперше на цьому джемпері знайомилася з бобінною ниточкою. Тобто я взагалі не знала, що таке бобінна ниточка. Я купила ось цю бобінку, вручну це все перемотала. І, розумієте, я не знала, що ця ниточка шикарно відкривається. В мене він ніби такий трішки забите полотно, хоча він класний і він дуже теплий. Не дивлячись на те, що тут є ажурні доріжки, що тут є доріжки паєток. От. Він шикарний, теплий. Ну, одним словом, мені він дуже подобається, я його з задоволенням ношу. От в таке демосезоння, тому що <laughs> все одно мені в ньому холодно на роботі, треба щось піддівати через оці дірочки. Але він класний. І наскільки приємна ниточка після прання, наскільки вона м'ягусінька, наскільки вона класна, що цей артикул, ну просто от після цього джемпера запав мені в душу і все. І от мені прийшла така ідея зв'язати собі джемпер напівпатентною резиночкою. І якось в магазині «Розхом'ячка» я побачила цю пряжу, купила спочатку собі 500 грамів, а потім ще докупила 100 чи 150, в мене навіть тут, я вам точно не скажу. Мені дуже подобається оцей меланжевий ефектик. Я думаю, що буде дуже класний джемперочок, тим більше з ось цим камелотиком. Якраз випробую на собі, кусається мені камелот чи не кусається. Нагадаю, в мене тут 190 грамів. Це був один артикул, який я купила.
Далі я купила 100 грамів ось такої класної ниточки. Це шкарпеткова ниточка Регія. <laughs> Хоча вона така тонюсінька, але тут 420 метрів на 100 грамів, 70 меринос, 30 ПА. Ну, купила, то й купила. Я не впевнена, що я її буду в'язати якраз ось в такому вигляді, як вона є. Я думаю, що я її пофарбую. Колись, може, зберуся. От, я купила 100 грамів на пробу, думаю, можливо, я спробую її пофарбувати. Така ось молочного кольору. І ще це були покупки вдалі. Я рахую, все супер, все добре. Ну, крім того, що ниточка тоненька, але все добре. І далі я купила ниточку, яка виглядає ось так. Я вам зараз ставлю фотографію, як вона виглядала в телеграм-каналі. Позиціонується ця ниточка як шкарпеткова пряжа Riki Luxury Selection від Rigo Design, 75 меринос, 25 поліамід, 400 метрів на 100 грамів і колір бежевий. Так і написано, колір бежевий, я вам скрін вставляю. Але прийшла мені ось така сіра ниточка. Коли я запитала в магазину, що це якась помилка, я спочатку подумала, що мені відправили чужу бобіночку. Таке буває, коли я інколи купую по одній бобіночці з певним інтервалом, а потім прошу надіслати мені всю ниточку. Так дуже часто я роблю і в інших магазинах, саме в телеграм-каналі. І тут так завжди тут робила. На що мені написали, що ні, це та ниточка, але якщо мене не влаштовує колір, мені поміняють. Якщо чесно, я брала цю ниточку також з надією її пофарбувати. Ціна була, до речі, приємна, 100 гривень за 100 грам. От, але я собі уявила оце відсилання назад, оце пересилання, вартість цього пересилання, і я вирішила, що, напевно, воно того просто не вартує. У мене тут бобіночка 400 грамів, і я вам покажу ниточку. Ось так виглядає ниточка. Вона м'ягесенька, вона класненька. Тобто, я думаю, що шкарпетки будуть гарні. Ну, не вийде фарбувати, ну, хай і не буде фарбувати. Я спробую, до речі, мені здається, що класно буде шкарпетки захисникам, напевно. Я спробую сама в'язати, можливо, поділюся з кимось з дівчаток, благо ідуть свята, мені треба готувати багато-багато подарунків.
Отже, можливо, поділюся з кимось з дівчаток, тому що вона дуже ніжна. Дуже ніжна, дуже класна. Ну, от хотіла я колір бежевий, прийшов мені сірий, ну, фарбувати вже я її не буду, буду щось інше шукати у своїх запасиках. Тим більше я згадала, що в мене в запасиках є бобінка, і у мене є 500 грам на пасма для фарбування. Тому, значить, можливо, і на краще, що прийшов такий сірий, але мене дійсно, якщо чесно, здивувало це. Тому що очікувала я на бежевий. Неприємно, але, дівчатка, не критично. Хаяти магазин я не буду, тому що я його люблю, цей магазин. І якщо навіть і сталася помилка, чи не та фотографія, чи ще щось, ну, всі ми люди, і зі всіма буває. Головне, що ниточка хороша, класна. Так, ось така в мене невеличка покупочка, чекайте, не ту бобіночку беру. Така, знаєте, спокійних, стриманих кольорів вийшла. Якщо, дівчатка, я не помиляюся, це ще було в листопаді місяці, але я вам це не показувала. Показала зараз, розказала про свої плани трішечки. І щиро сподіваюся, що вони в мене вдадуться. Тобто все буде. Дівчатка, це та ситуація, коли мама відволіклася на в'язаннячко, а в донечки десь, десь, десь росте модна жилка. Ви подивіться на цю мадаму. Арінка, а ну покажися. На секундочку. Покажися, красуня, яка ти. Мадам Брошкіна. Прям, ну от, вау-вау-вау. Скажи?
Да.
<laughs> Так, вітаю, мої хороші, уже вечір. Спішу підключитися до вас і показати свої результати роботи за сьогодні. Скажу зразу, що я трішки відійшла від кубика і трішки в'язала ще й інші процесики. Значить, сьогодні кубики обрали ось цей процесик, дублем процес номер 1. Ось стоїть маркерочок, і ось таку відстань я пров'язала на сукні для Арінки. Тобто я закінчила вив'язувати ажурну кокетку, останній візерунок не останній візерунок, останній рядочок візерунку я пров'язала все виворотніми петлями для того, щоб підняти потім тут петельки і зв'язати воланчик. До речі, у мене є на каналі майстер-клас на воланчик. Я вам його залишу знизу в інфобоксі, де воланчик вив'язується без накидів. За допомогою того, що він піднімається з виворотнього рядочка і в верхню, і в нижню частинку ось цієї петельки, виходить, що ви набираєте петель вдвічі більше, ніж пров'язано ось тут, і виходить воланчик. Тому, кому цікаво, проходьте, дивіться, можливо, вам потрібно.
І далі я розпочала в'язати лицевою гладдю, пров'язувати кокетку. Мені приблизно ще десь 3 см потрібно пров'язати і розділити на тіло. По сантиметрам результати, ну, дуже плачевні, можна сидіти і плакати. Але якщо врахувати, що в мене тут спиці номер 2, і у мене тут уже ось зараз на спицях 291 петля, якщо я не помиляюсь. Тобто ви розумієте, що це я в'яжу повноцінний дорослий виріб по кількості петель. То я провела тут достатньо часу. Тобто я мала сьогодні час трішечки, і я в'язала. Я достатньо тут приділила уваги, тому мені не соромно перед цим процесом. І я ще, можливо, перед сном трішечки пов'яжу його сьогодні, бо хочеться мені все-таки якось, ну, можливо, цих 3 сантиметрика добити і вже розділити. Якщо я це зроблю, звісно, я вам там в неділю чи коли покажу, що мені вдалося. А поки що результати роботи мої виглядають ось так. Мені дуже подобається, як ця пряжа ручного фарбування вкладається в лицеву гладь. В візерунку вона класна, так, але в лицевій гладі вона просто, ну, неперевершена, я не знаю. От люблю я лицеву гладь, особливо в секційній пряжі. Так, і ще я сьогодні все-таки, як то кажуть, відійшла від кубика, тому що дівчатка, моя замовниця виявилась дуже нетерпляча. Вона мені тільки в понеділок принесла пряжу, а вже сьогодні питає, шапочка готова? Кажу, ні, ще не готова. А коли буде готова? <laughs> Ну, я вже так думаю, добре, сьогодні дов'яжу. Я вам покажу довжину, ось так розкладу цієї шапочки. Виглядає як тоненька-тоненька сосиска. Хоча насправді я вам покажу, наскільки вона потягнеться. Довжина всієї шапочки 46,5 см. Тобто я втомилася, якщо чесно, на спицях 3,5 кльомцять. Але так як тут буде подвійний відвороток, буде ось так один раз гарний такий широкий завертатися, і буде другий завертатися. Ось, ну, ось так десь приблизно. То я вже трошки переборщила. Ну, плюс-мінус. Тепер дивіться. Ось. Шапочка гарно тягнеться. І судячи по моїй шапочці, вона ще й потягнеться після прання, вона розбухне просто після прання. То я щось трішки загнула. Ось так.
Вона розбухне після прання, і це буде шапочка на 56-57 об'єм голови, бачите? Тобто вона гарно просила замовниця по голові, щоб сиділа щільненько. Тож я так і в'язала, все виміряла, все гарно. Зробила ось таку маківку, як і на своїй шапочці з пуху норки, ось так вона виглядає. Доволі симпатично. І все, шапочку я зв'язала. Важить вона 99 грамів, дівчатка. Я в'язала в дві ниточки пуху норки, ну цього не пуху норки, а ось цієї ниточки. Я не знаю, що це таке. Мілка шемір, ну ніби пух норки. Ну, одним словом, бачите, намальована ж норка. Не знаю, в дві ниточки основного, в дві ниточки додаткового. Мені ще треба зв'язати рукавички і бактус. Рукавички я, напевно, буду в'язати в дві ниточки пуху норки і в одну додаткову. А бактус одну таку, одну таку, напевно. <clears throat> Ну, бачите, в мене замовлення, як то кажуть, піджимає, мушу трішечки викручуватися і відходити від кубиків, але все одно готова робота є. Я щаслива, <laughs> неймовірно щаслива, чесно вам кажу. Можу вже її випрати і, як то кажуть, показати. Ну, я, напевно, сьогодні прати не буду, я це залишу на завтра, я спокійно її виперу, підсушу, а там далі будемо бачити. Ну, щоб я бачила процес висихання, тому що замовниця просила, щоб вона не була не дуже пухнастою. Ну, побачимо. Так, отже, шапочка готова. Процесик, який випав на кубиках, пов'язаний, ну, тобто просунутий, все ок. Я вважаю, що я сьогодні непогано впоралась. Отож, я на цьому буду прощатися з вами. Ще раз вам неймовірно хочу подякувати за підтримку моїх влогмасів. Ви в мене неймовірні, ви в мене найкращі в світі глядачі. Ви настільки добрі, чуйні, від вас така підтримка в коментарях. Ну, просто про таку, напевно, може мріяти будь-який блогер. І я щиро вам за це дякую. Тому я посилаю вам тисячу-тисячу <laughs> цьомчиків, таке серденько, як мене вчила робити моя Арінка. І нехай береже вас Бог. А ми зустрінемося з вами завтра. До зустрічі!